3400 за цей кусок?
Угу.
Реально?
Угу.
Вашу думку, що нам може прийти в такій гарнющій посилочці? Ну, вірніше, гарнющій коробочці, да? Ну, а там, в принципі, як завжди. <laughs> Там не котики, не бантики, все нормально. Ми по-серйозному працюємо. Просто коробочка така прикольна, маленька, мені аж захотілося розібрати. І щось там є. Щось там є. По-перше, саме головне, там є записка. О, з прізвищем як у мого кума. Так, і диви що. Який буцик. Як думаєш, що це? Є варіанти, накидай. А коли я отак поверну, варіанти увеличаться?
Угу.
Попахує, да?
Угу.
Дорого багато?
Угу.
А на віса постав і покажи, яка вага. І зараз ми дізнаємося, чи дорого багато, чи не дорого багато. Яка вага?
3400.
Є варіант, що це стоїть 3400?
Конечно.
Великий?
Це ну 70 точно процентів, якщо не 80.
Я теж так думаю. Зараз включимо помічника нашого маленького. І перевіримо. Дивіться, всі свинцеві отакі от штуки треба в будь-якому случаї провіряти. То, що тут може бути реально класно. Давай. Воно чисте.
Угу.
Якщо у вас є отакі от свинцево-олов'яні сплави, олово, бабіти, припої, все, що у вас є, присилайте, ми залюбки зробимо аналіз, оцінимо і, звичайно, купимо його у вас. Дякую вам за посилочку. Гарний, якісний матеріал.